Каналізаційна шахта в гаражі у Новгороді-Сіверському, де загинула родина – батько, мати та їх сімнадцятирічний син. За попередньою інформацією поліції Чернігівської області, члени родини, намагаючись витягнути один одного, по черзі провалилися у шахту. Сусід загиблих Вадим припускає, вони могли отруїтися газами.
Яма глибока.
Яма глибока.
По очереди, скорее всего.
По черзі, скоріш за все.
Газ скопился, он полез, кислорода нету.
Газ накопичився, поліз, кисню нема.
Ну, скорее всего, потерял сознание.
Скоріш за все, втратив свідомість, і дитина полізла допомагати. І теж так само.
Помогать и так само.
І дружина теж, пари газу, один за одним.
Пары газа и
Як повідомила Суспільному речниця Головного управління Де Ес Ен Ес області Ірина Щукіна, глибина каналізаційної ями близько трьох метрів. Рятувальники у засобах захисту органів дихання спустилися у шахту та дістали тіла назовні. Сусід загиблих згадує про них так.
сами с села приехали
Самі з села приїхали давно уже, працьовиті, хазяйновиті.
хозяйственные.
Гарні люди. Вони купили будинок давно, років, мабуть, двадцять тому.
двадцать назад.
За словами сусіда, у родині залишився старший син, який живе окремо. Поліція встановлює всі обставини події та причину загибелі людей. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.